Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на черзі відео драфта. Будемо збирати одинадцять гравців збірної Франції. Але тут невеличка така фішка є, що от в такої збірної, як Франції, там, напевно, буде Бразилія, Англія, ну, ще якісь збірні, Іспанія, та, що ми підемо грати драфт тільки якщо ми зберемо іменно одинадцять гравців цієї збірної. І сьогодні це буде перший такий випуск з такою ж командою, де ми не один раз зібрали, на жаль, одинадцять гравців і навіть більше. Сідайте зручніше, заварюйте каву, приготуйте щось собі поїсти. І я вам бажаю приємного апетиту, приємного перегляду. І ми будемо починати. Ту-ту-ту, постій. А ти підписався на канал? Тому що в нас далі буде в самому кінці пік на легенду. Ну і трішки там пакців. А, да, ми ж починаємо. Поїхали. Ну що ж, друзі, перша офіційна спроба зібрати одинадцять гравців збірної Франції. І дивіться, тут таке буде, ну, з французами. От що, от, за що я хотів і сказати, що підемо грати тільки якщо буде одинадцять гравців цієї збірної. От дивіться, вже два з двох. Ну це просто повинно бути легко. Ну, дивіться, взагалі, ну, це буде дуже-дуже легко. Я, я так гадаю, дивіться, ну, з першої спроби, я гадаю, ну, вісім буде, це сто відсотків. Ух ти, я навіть не знаю, кого брати. Люкебач, Конате. Давайте Конате візьмемо все ж таки. Бомбастор, Камавінга. Ніхера собі в нас склад, слухайте, ніхера собі французи підлетіли. О! А от саме таке, що випав француз. Тобто нам лишається двох гравців тільки змінити, так? Ну, поки отак от поставимо, ну, вже десять є, слухайте, одинадцять. Жиноля! Чуть його не пропустив, слухайте, Жиноля, одинадцять. З першої спроби, коли таке було, що було одинадцять гравців збірної Франції, а можливо ще за... О, Кантона! А де твоя така картка була, коли ми збирали це сране, оце, ну, Аргентину, як ми збирали, де та картка була, а? Так, друзі, ми зібрали з першої спроби дванадцять гравців, тут ось ще Грізманчик є. А от, ну, блін, ну у нас така опорна зона, звісно. Ну, слухайте, давайте спробуємо. Якщо ж програємо в першому матчі, то, звісно ж, збираємо ще. Цікаво, взагалі суперники розуміють, коли отой. Коли ми оце так збираються драфти, що це якісь тематичні, там на ютубах, туди-сюди. Кантона. Що за драфт без Мбаппе? Хопа! Але Мбаппе хай. У нас є Кантона, який буде забивати, так?
Кантона другий буде, буде. нуль два. Супер. О, голкіпер. До речі, я саме дужче боявся за цю позицію, якраз гол-, таки голкіпера. Ну ні, ні, бля. Оце добрий день, оце, ну, стійка, ну, вообще бомба. На! Ну, Кантона, слухайте, Кантона забігає, забігає, ну, чітко. Нам не потрібен Мбаппе. Диви, б***. Фу нахуй. Та ну, блін. Бля, що за голкіпер у нас? Він просто, куди він пішов? Друзі, перший тайм закінчуємо з мінімальною просто перевагою. Тільки що просто, я не знаю, як Зідан не забив, це просто щось було. Ух, зрозуміло. Їб, у нього там карточки. Та це все, це п***, це б***, ну, друзі, я гадаю, що це непогана спроба, але ми все ж таки зібрали не саму круту команду, яку тільки можна було. Да, типа випав Жиноля, але... Ну, Жиноля мені якийсь такий, знаєте, я н-, не розумію, чому він оцей багатьом так подобається. Боже, куди ти виходив, дебіл? Ніхто ж не нажимав вихід. Ну, типа, а так Мбаппе там, оці Хансени туди-сюди. Фу. Мене таким не задінеш. Ну, хі-, хіба якщо це не ВЛ. Хіба якщо це не ВЛ, тоді, можливо, да. Ну, блін, друзі, сім три програємо, а це означає тільки одне, що ми йдемо збирати ще один драфт. Але я сподіваюся, що він буде все-таки покраще по виконавцям. Не буде хоча б не рарно, не рарного золота. Так, друзі, чотири три три. Ну, давайте. Фланги є, все добре. Круйф. Ну, слухайте, але й Кантона. Ми всі прекрасно пам'ятаємо, як він валив в першому матчі. Ну, тобто непоганий такий нападник. Ух ти, Рамірес, яка картка. Йо-майо, дайте мені її в основний склад. О, отакий. Отакий Андре, звісно, крутий, але Камавінга, але Андре на тіні. Він має стиль зіграності тінь, тому я візьму його, напевне. Це ж таки вона, я надіюсь, буде що-то вирішувати. Ну, тут, як завжди, Каршауї. Нормально, нормально, француз. Тоді бо.
Так, голкіпер, це дуже велика відповідальність Самба. Все одно, але голкіпер. Жіру. Можливо, мене, ви мене захейтите, що потрібно брати, брати було Жіру, але я візьму цього. А куди? А, а цього сюди. І скільки в нас? Ще двох гравців виходить? А, одного. Тому що в нас є той. Але я маю надію, що нам просто випадуть, і нам не потрібно буде ні голкіпера, ні центрального захисника випускати в центр поля і на фланг нападу. Що, серйозно? Серйозно, нам ще й прийдеться це робити? Come on. Так, ще в центр поля когось. Чотири піка є. Дайте Вієра. Діабі. Менді. Йо-майо. Ну, напевно, Менді все ж таки буде тут в основі. А якщо ми зробимо так от взагалі. Слухайте, ну ніхера собі ми французів назбирали. І тут останній пік не буде. А можливо, ще й тренер француз, так це взагалі буде. Так, не француз, але француженка. Нормально. Друзі, ми зібрали чотирнадцять гравців збірної Франції. чотирнадцять. Ну, це було це. Це було дуже предсказуємо, що ми таку команду зберемо дуже легко, але цією командою треба пройти хоча б далі першої стадії. У мене вся вдача просто закінчилась на минулій В Л. Але я сподіваюся, що вона мені повернеться зараз. Фу, на. На! Ха! Як добре тільки, що той, що не потрібно дивитися, за кого ти б'єш. Любий гравець — це француз. Опа! Ха-ха! Це так було задумано. Пас туди, пас туди, це все в голові. Андрес, ще заб'єте, який ти хуй. Фу, яке ти мразь, ну ти сиклиння. Дивись, як воно там просто пролізло. Ну, ну, фу, де моя вся оця? Де мої ці всі навички? Ось вони, ось вони. От, <laughs> ось вони. Ось вони тільки що були, тільки в одному моменті, і все. Ух ти! Оце хопнув. Ну туди я двигаю, я, я цю кнопку б***ю. Нахіра ви поставили на цю кнопку двигать в голкіпера, якщо він не двигається, б***. Давай, розвернись ти. <laughs> Люблю такі голи. Обожнюю всім серцем. Ох ти їбіш, ти його тричі. Ха! Ха-ха! Продумано все.
А, ну, чотири шість. Ну, два м'ячі за десять хвилин ми не повинні відпускати. чотири шість перемагаємо в першій стадії і проходимо <laughs> далі. Оце прикол. З такою командою, друзі, ми з- <laughs> фінал наш. Так, що, що, що в цього суперника буде? О боже, вже гівно на воротах. Мбаппе зато є. Так, Йоро. І сюди. О, це Менді був. Менді. Оце пушка. Та я ж, я двигаю. Я двигаю йому похуй. На! На! А там, бля, ну су, такі тупі голи, бля. Людям там випадають зідани, там вся двіжуха, бля. А тут, бля, Гейору нахуй, оце на тобі, бля. Ха! чотири три. Ніхера собі, ми ще щось і тут якоби в боротьбі програємо, да? А що тут уже говорити, якщо три чотири, дев'яносто друга хвилина, вже дві додані було, він зараз буде три години подавати кутовий удар, зараз на Гуліта. Ну, а тут, як завжди, нас там, ну, гравець. Ну, да, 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 да. Друзі, програємо, бомба, класно, але, як я й казав, зараз буде вам нагороду паки, звісно ж, і пік на легенду. А що ми там уже витащимо, то вже будемо зараз бачити. Так, друзі, шістнадцять паків, тут паки є і за Division Rivals, і за все-все-все. Ну, звісно, тут ну, ніхера собі паків скільки. Давайте з цього розпочнемо, з кінця тут. І що тут у нас буде? Голкіпер, що там за нація? Я провтикав це все. Нічого цікавого, зрозуміло. Нагороди за Division Rivals. вісімдесят три плюс ікс три. А тут у нас ніхера. Англія, Центрбек, Челсі. What? А, вісімдесят п'ята, да? Yes! Ну, Влаховича нафіг. А тут ми зберемо зараз пік вісімдесят п'ять плюс, по-моєму. Друзі, зібрав пік з дублікатів, що там були один з трьох вісімдесят п'ять плюс. І зараз, так, цих сюди. Опа. Фу. Дебрюйне, добрий день. вісімдесят чотири плюс ікс два тепер. І тепер ікс два, давайте. О, Хвіча. А чи він буде він сам?
А, йома, оце я провтикав. Блін, Ренард. Так, друзі, зараз ми починаємо збирати легенду. вісімдесят шість плюс ікс два. І тут два волкаути у нас: Хорватія, Модріч. А за Модрічем хто? Хто в нас за Модрічем? А ну покажись, будь ласка. Кіміх. Нормально. Збірка зараз друга закривається на легенду. Модріч, Кіміх. Щас, щас, щас. О, давайте, давайте отак от потрусим, потрусим, потрусим. І таке щось там випало за просто мільйони. Мільйони монет в стартовий склад і т.д. І твою ж душу. Стоїчков сто сімдесят шість. Ну, так, Стоїчков так. І так, друзі, от якось так. Пік говно, драфт вилетіли після першої стадії. Бомба. Але я б сказав би, що ми не дуже супер зібрали Францію. Можна було набагато краще, можна було і Мбаппе, можна було і Вієйра, можна було і Блана, і Блана <laughs> засунути в один той самий драфт. Але маємо те, що маємо. Я сподіваюся, що вам відео сподобалось. Ви поставили вподобайку, ви написали коментар, підписались на канал, на телеграм-канал. А ми з вами скоро дуже зустрінемось. Тому бережіть себе. На все добре.